Консервую я ці помідори без оцету, солі і цукру. Так, це можливо, я роблю це вже багато років. Беремо якусь кількість томатів, це не так важливо. Ставлю велику кількість води, щоб вона закипіла, помила всі помідорки замурзані і роблю ось такі надрізи. Не потрібно робити надріз на пів помідору, трошки, без фанатизму. Всі помідори в гарячу воду. Нагрів не вимикаю. Вода продовжує кипіти. В середньому помідори проведуть в гарячій воді дві хвилини. Перевіряйте, залежить від сорту і від розміру помідор. Як тільки бачу таку картину, супер готові. Прибираю з гарячої води, заливаю їх холодною водою. Це для того, щоб мені не пекло ручки, поки я їх буду чистити. Люблю все робити швидко. Важливо щільно помідори вкласти в банку. Кашу не потрібно робити, але вони мають бути щільно в банці всі помідорки. Якщо ваші помідори крупні, розрізаєте їх навпіл, а то і на чотири частини.
Я працюю такими кришками. Я закриваю щільно, я, я повністю закриваю вже банку. Якщо у вас звичайні кришки, ті, що під ключ, і ви хвилюєтесь, що у вас воно рушник, і складає їх в банку, що банка може взірватися, тоді не закриваєте щільно, воду наливаєте до плечиків, ставлю на плиту, вода холодна, холодною водою я, накр... я повністю заливаю водою, щоб банка була під водою. Якщо ви хвилюєтесь, переживаєте, бо баночка та кришка надувається. Набираємо воду до плечиків, кришкою просто прикриваємо, не закручуємо і стерилізуємо тридцять хвилин. Дістаєте потім баночки з води і закриваєте ключем, і все. Вода, як тільки закипіла, зменшую нагрів і стерилізую тридцять хвилин. Минуло тридцять хвилин стерилізації, я кастрюлю прибираю з нагріва і залишаю охолоджуватись приблизно на одну годину, потім тільки разом з водою, з банками все, потім тільки дістаю банки і ось так перевертаю. Кришечка трошки вздута, будьте обережні і відразу їх перевертайте. Якщо ви стерилізували, а, воду наливали до плечиків банки і кришка була просто прикрита, звичайно, ви, як тільки пройшло тридцять хвилин, ви дістаєте банку і закручуєте її. Накриваю, залишаю до повного охолодження.
І це, пані та панове, скарб. Зберігаються помідори в гаражі в коморі.